Боїмося Творця, від якого залежить земне життя і вічне життя. Для чого нам ця політика, якщо ми по якихось політичних поглядів можемо забути свою маму і втратити віру? Вона нам не потрібна, браті і сестри. Це тимчасово. Підіть на цвинтар, скільки там різних керівників лежить, організацій, депутатів. Що вони з собою забрали? Крісло, стіл, рішення якісь депутатські. Ні, браті і сестри, це людський страх. А страх Божий, він веде нас до святині, перед лице Боже. Якщо керівники будуть просити Бога помочі, ми би жили з вами завжди по-іншому. І сьогодні нехай Господь прийме наші молитви за наших воїнів, за нашу державу, за наших керівників, врозумить і просвітить їх, як написано в молитві, щоб вони правильно правили, і ми обрели мир. Нехай Господь ісцелить всякі недуги, кого які є, щоб ми молилися за хворих, і ми кликали до хворих священника, щоб він ісповідав і причащав. І ніколи не лінувалися молитися і співчувати ближньому. Ніколи ви нічим не допоможете, якщо ви біля хворої людини будете просто сидіти, в телефоні гратися, ігри якісь, читати газети, ще щось. Це не буде допомога. Якщо ви прийдете біля хворої, прочитаєте канон, чи прочитаєте молитву, чи одну кафізму. Оце, браті і сестри, буде співчуття. Оце буде допомога ближньому. Нехай Господь нам допоможе і навчить нас молитися за ближнього, співчувати ближньому і завжди йти до Господа просити. І так мати таку віру, і Господь похвалив віру цього сотника, що по вірі, браті і сестри, все можливо. Нехай Господь ці дні лукаві такі укріпить.